Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань. Як мотивувати людей ставити запитання на зустрічах». Уявіть, чергова нарада, на якій ви презентували нову стратегію, закінчується. Ви чекали фідбеку і обговорення з колегами в кінці і ставите запитання, чи є запитання? І всі в один голос «немає». А про себе подумали, що вже пора на обід, якось потім, та й загалом ми слухали, але не було часу проаналізувати це все, щоб поставити запитання. А далі протягом тижня всі по черзі пишуть: а як оце зробити? Ой, я не так зрозумів. Ой, а це треба було на сьогодні. Ой, я вважаю, що це дурна робота, і тому я не зробив цю задачу і взагалі її робити не буду. Нам важливо, щоб запитання ставили і ставили вчасно і обдумано. Але не кожна команда і не кожна людина робить це вчасно. Іноді вже в процесі. Всім керівникам важливо, щоб колеги, команда ставили запитання точно, вчасно, обдумано. Але не кожна команда і людина робить це тоді так, як нам хочеться. Іноді питання прилітають занадто пізно вже в процесі роботи, яку вже всередині робили. Як же зробити так, щоб працівники ставили більше запитання вчасно на зустрічах? Перше – це формування звички. Наприклад, від кожного по питанню в кінці зустрічі. Якщо є задача, що в кінці зустрічі я маю поставити одне запитання, мозок починає заздалегідь аналізувати інформацію і шукати, про що би запитати. Я так робила на тренінгах, лекціях для того, щоб краще опрацьовувати матеріал. У Тойоти був намальований червоний квадрат. І кожен, абсолютно кожен працівник перед тим, як іти додому, мав стати на той квадрат і сказати три речі, які можна покращити в збірній лінії. Таким чином, всі працівники протягом дня фокусувались на тому, що можна покращити, що можна змінити. І кожен день вони могли приносити свої ідеї. І тоді вже керівники вирішували, брати це в роботу чи не брати. Збирали це якось в загальний пул запитань і приймали певні рішення. Також важливо розуміти, чи знають і чи відчувають ваші працівники цінність того, що будуть ставити запитання вчасно. В книзі Radical Candor був описаний цікавий кейс. Жінка приїхала в новий офіс і хотіла зробити так, щоб тут всі на зустрічах могли ставити запитання і давати щирий фідбек. Тобто цю культуру фідбеку вона мала тут запровадити. І от в кінці зустрічі вона запитує, що я маю почати або перестати робити, щоб вам працювалось краще. Всі якось знітили плечима, нічого не сказали. Тоді вона розповіла їм історію Тойоти про червоний квадрат, яку ви вже знаєте. І один з учасників, так трохи сміючись, сказав, що ну, чай у нас в офісі поганий, можна було краще. Кім Скотт сказала «Окей» і зробила все для того, щоб в офісі був класний чай, а головне, щоб кожна людина в офісі знала, чому цей чай тут змінився і став таким класним. Після того раз за разом, зустріч за зустріччю, пропозицій і питань стало більше. Тож важливо розуміти, а яке у вас середовище? Чи воно сприяє тому, щоб у вас запитували? Чи ви навпаки закочуєте очі і говорите, що то треба їм самим пошукати, і що це дурне питання? І ось вам третя історія.
Одна з учасниць мого курсу розповідала, що вона у себе змінила. Раніше вона в кінці зустрічі запитувала: є запитання? І всі говорили: немає. А після курсу вона почала запитувати, які у вас є до мене запитання, що не зрозуміло, яка інформація або допомога вам потрібна для того, щоб виконати все те, що ми сьогодні запланували в той час, який ми запланували. І, о чудо, запитань стало більше. На курсі «Майстерність влучних запитань» ви навчитесь ставити ці точні запитання, які допомагають переконувати, продавати, добиратись до істини і мати щиру розмову з будь-якою людиною. Переходьте за посиланням і реєструйтесь на курс. До зустрічі!